І так, хочу спекти пиріг такий, ну, безквітний. З арахісом, лимонною цедрою. Ось зараз арахіс підсмажу. Де тут побігло? Він тоді добріший буде. Ну що тут? Яйця будуть, сметана, цукор. Цедри зараз натру. Арахіс підсмажу. Вершкове масло, олії трошки. Ну і все. Все, що потрібно буде. І так, що треба буде? Дивіться. Три яйця. Розбиваємо тут у нас у миску. Всипаємо туди цукор. Ну, отак от трошки більше, ніж стаканчик. Ну, десь грам, може, 150, може, трошки менше. Все це гарненько розколочуємо. Тоді вливаємо ось у нас вершкове масло. Є. Так само розколочуємо. Беремо сметану. Отакі от гарні дві ложки кидаємо. І так само все розколочуємо. Ну, розколочу, а тоді треба буде подрібнити арахіс нам, бо це дуже, і натерти цедру. І так, цедру ось натер, і небагато треба. Так, все вкидаємо, перемішуємо. Арахіс ось набив. Так, ну не дуже дрібно, ну. Так, сяк. Все перемішуємо і додаємо грам 200 борошна. Так, ось насіяв борошна і всипаю. І все це перемішуємо. А, ще олійки додав сюди. Таке, ну, пару ложечок. Ложок. Не ложечок, а ложок. Коротше, все перемішуємо. Тоді возьму форму, застелю пергаментним папером і буду виливати. І так, все перемішав. Зараз трошки отак. Ага. І викладаємо все в нашу форму.
Так. Ага. Ще забув сказати, що розпушувач насипав. Чайну ложечку розпушувача. Так що викладаємо. І так, ось який пиріжок у мене вийшов. Зараз ми розріжемо його і подивимося, що воно вийшло. Ось дивіться, який. Ну, він не товстий, бо я мало тіста зробив. Зараз воно відламаю і покуштую, що воно вийшло. Дуже гарний, дуже пахучий, так що рекомендую. Печіть такий. Чути і арахіс всередині, і цедру чути, така трошки кисленька. Дуже гарний.